Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк від компанії Canyon, 100 Вт потужності, 20 тисяч мАч ємності, модель PB2008. Поставляється ось такі плоскі картонні коробочці. Тут є детальні характеристики, можете ознайомитись. Ось так відкривається наш павербанк. Напишіть, що він вам нагадує, яку іншу модельку. Окрім павербанка, є інструкція на багатьох мовах, включаючи українську, і ось такий Type-C на Type-C кабель, досить жорсткий і довжиною приблизно 20 см. Детальніше до каньйона. І так, у нас на фронтальній панелі написано 100 Вт, 20 тисяч мАч, назва бренду і екран. Екран вмикається кнопочкою. Павербанк приходить заряджений на 26%. На верхньому торці у нас два Type-A роз'єма і два Type-C роз'єма. Обидва Type-C роз'єма працюють як на вихід, так і на вхід. USB-A працюють на вихід. Ще раз характеристики. Бічні грані і нижня грань пуста. Розміри 130,1 на 16,8 і на 160 мм. Вага 490 грам. Протоколи швидкої зарядки на першому Type-A гнізді. Apple 5 V Battery Charging, Samsung KFC 12 В, Huawei FCP 12, SCP 25 Вт, Quick Charge 2.0 12 В, 3.0. Type-A номер 2. Аналогічний першому. Type-C номер 1 з комплектним кабелем. Power Delivery 45 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung KFC 9 В 12 В, FCP 25 Вт, Quick Charge 2.0 до 20 В, 3.0 та 4.0. Цей же роз'єм, але з кабелем від Toocki. Power Delivery 100 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung KFC 12 В, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0 20 В, 3.0 та 4.0. Type-C номер 2. Аналогічно першому Type-C. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3 вольта 20 вольт з максимальною силою струму до 5 А. Пульсації на потужності 100 Вт. 122, 121, 116 мВ. З величезним запасом вкладаємося у норму 2%. Перевірю, чи підтримується наскрізна зарядка в Canyon. А ви перевірте, чи підписані на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. А також доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання в описі відео. В другий Type-C порт приєднав зарядку.
Потужність близько 65-68 Вт. В перший Type-C порт під'єднуємо наше навантаження. Тригер стригерив 20 вольт. І ми можемо знімати без будь-яких проблем 60 Вт. 60 Вт йде на зарядку пристрою і 60 на його розрядку. Давайте піднімемо потужність. На жаль, більше 60 Вт ми зняти з Type-C роз'єма під час зарядки не можемо. Знову знімаємо 60 Вт, перевіримо безшовність. Імітуємо те, що у нас зникло світло. Навантаження перезавантажилось. Ми без проблем можемо далі знімати 60 Вт потужності, але це робиться не безшовно. Під'єднуємо наш зарядний пристрій. І знову ж таки перезавантажились і працюємо далі. На жаль, наскрізна зарядка не безшовна, але вона швидка і потужна.
Canyon повністю заряджений, будемо проводити тест ємності на максимальній потужності. Запускаємо. 99 Вт знімаємо з павербанка. Павербанк відключив навантаження. Давайте подивимось по температурах, що у нас 46 градусів, 47. Ось тут в нижній частині найбільша температура 47,5 градусів. Тест тривав 35 хвилин 28 секунд і було віддано 58,5 Вт годин. Давайте подивимося, чи розрядився він до нуля. Так, розрядився до нуля. Ставимо каньйон на зарядку, подивимося, за скільки часу він зарядиться. На годиннику у нас 9 година 2 хвилини. Від 0 до 100% каньйон зарядився рівно за 1,5 години. Перших 80% він заряджався потужністю близько 65 Вт, і це тривало 1 годину. А далі він почав знижувати свою потужність по мірі того, як рівень заряду наближався до 100%. Зробимо ще один замір ємності, але напругою 15 вольт і струмом 3 А або 45 Вт. 44,6 Вт знімаємо з каньйон.
Закінчився другий тест ємності, він тривав 1 годину 26 хвилин, потужність складала 45 Вт або 15 вольт 3 ампери, і павербанк віддав 64 Вт години ємності, що складає 89% від заявлених виробником. При потужності 100 Вт, тобто 20 вольт 5 ампер, павербанк віддав близько 82%. Тобто з зниженням потужності і напруги павербанк зміг віддати більше енергії. Скільки портів одночасно може працювати в Canyon? Бачимо, що перший порт заряджає павербанк, з другого ми знімаємо 40 Вт потужності і підключимося в Type-A роз'єм ще одним навантаженням. Як бачимо, воно працює. Тобто, як мінімум три незалежних порти у нас присутні. Три роз'єми точно працюють незалежно. Давайте ще додамо один і подивимося, чи можливо навіть... Ні, вже четвертий роз'єм у нас вимкнув другий Type-C порт. Тобто мінімум три порти працюють незалежно, і якщо додаємо навантаження в четвертий, то на першому Type-C роз'ємі ми більше 5 вольт отримати не можемо. До висновків PB 2008 мені сподобався, але мінуси також присутні. Перший мінус – це ось цей кабель, якесь непорозуміння. Він видає 100 Вт потужності, але подивіться, наскільки він жорсткий і коротенький. Чому не положити метровий кабель, скільки він коштує? 2 долара. І другий мінус – це відсутність безшовної наскрізної зарядки. Наскрізна зарядка присутня, вона потужна, може видавати до 60 Вт, але не безшовна. Тут мінус. У всьому іншому чудовий павербанк, 100 Вт потужності віддає від 100% до нуля, не перегрівся, ніяких проблем не виявлено і при цьому віддав 82% від заявлених виробником, а при потужності 45 Вт навіть 89%. Три незалежних порта, тобто три пристрої одночасно ми можемо заряджати швидкою зарядкою. Це знову ж таки дуже класно. Формат мені подобається. Якщо положити його в сумку з ноутбуком чи в рюкзак з ноутбуком, він значно, мені кажеться, буде компактніше виглядати, ніж, наприклад, ось такий павербанк товстий і великий. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.